Англійська чорна, також м'ясна порода. Яєчка несуть гарно. Ой, не виривайся. А так вони виглядають. Такий красивий у них окрас. Вес гарний. Такі, що на м'ясо вони йдуть на тушку аж бігом. І з них можна буде робити смокінга. Смокінгів зараз покажу. Це тут в мене, мабуть, їх і немає. А, є. Оп. А отакі з них, виходить, виродиші. Якщо мальчик англійська чорна, а дівчинка Техас, получаються такі пінгвінчики. І вони по весу виростають більше, ніж техасці. Именно оцей гібрид в першому поколінні. Далі з них уже на плід їх не можна. Це перший виводок і все. Ми їх держимо на м'ясо.